Всім привіт, друзі! З вами Кирюха. Ну що, дочекалися? 1 вересня. Отже, будемо робити заклики. Змінився у нас герой місяця, про якого я зроблю огляд трошечки пізніше. Можливо, завтра він уже буде, тому чекайте. Отже, переходимо до закликів Дюн. Є в нас, звісно, на 14 спроб, плюс до всього буде відкрита скриня, з якої, мабуть, буде, ну, точно на один заклик. Ми будемо надіятись, що так буде. І буде в нас сьогодні X15, або поки не зловимо щось цікаве і новеньке. Отже, досить круті рекомендації. Є в нас Маат, топовий герой, який використовується як в захисті, так і в атакі. Мерасанг теж топчик, якого я дуже частенько вже бачу у захисті на різних режимах війни. Ну і, звісно, ТТ Шері, досить непоганий триплшотер, як непоганий топовий. Ну і, звісно, будемо щось ловити. Ну і вперед. X14, а можливо більше, а можливо менше. Поїхали. Так, перша спроба у нас Фаєс. Непоганий герой, є в мене, ну поки що ніяк не можу його докачати, але колись до нього руки дійдуть. Так, погнали далі. Ну, початок непоганий, це краще, ніж регулярка, і досить гарний герой. Скоротек. Так, в мене теж цей герой був, але я його не качав, не знаю, для чого він мені потрібен, тому вирішив не качати. Якщо хтось знає, пишіть, звісно, про це в коментах. Так, ну поки що радую, що не регулярку дають. Так, знову фаз. Так, везе мені на трійок зелених. Мабуть, сьогодні буде тільки зелень падати. Так, Вакас. Є в мене цей хлопчик і не в одному екземплярі, але на туріках трьохзіркових я не граю, тому зараз і не качаю трійочок. Так, продовжуємо. Джаріф є в мене прокачаний, однієї версії вистачає, навіть не знаю, чи є сенс качати другу. Ну, одну однозначно, якщо ви початківець, то, мабуть, і два, і три треба качнути. Так, пішла в нас регулярка, наш гар. Наша ціль — це зловити хоч якусь п'ятірку новеньку, ну або дайте мені четвірку, ще одного джиноїда, від якого я в захваті просто буду задоволений. Так, знову Джаріф. Так, добре, давайте трошки змінимо ракурс, будемо ловити з нерегулярки. Ой, з регулярки тільки. Так. Ось, давайте. Зизарні, можливо, вона мені допоможе. Рехетре. Гарний хіл, теж для початківця топчик, та й для любого гравця на туріках заходить на ура. Так, робимо ще одну спробу, зараз скриню будемо відкривати, ну і будемо думати. Так, Птолемей теж є в мене цей герой, скоро докачаю, гарний хіл, тому поки що таке собі. У мене просто всі ці герої є. Так, чудово, 80 монет нам дали. Шар. Ок, ок. Що в нас 6 спроб? Давайте. Тібуртус. Регулярочка.
Знову рехетри. Блін, капець. Дайте мені нормальну четвірку. Дайте мені Джунаїда, і я буду задоволений хоча б цим. Так, знову скоротек. ГМчиком тут теж не пахне. Ну, залишається ще три спроби, зараз побачимо. Різчик. Ух, це регулярка. Знову фаєс. Наскільки мені їх можна давати? Дайте мені або ГМ, або якусь п'ятірку нормальну. Так, друзі, залишається. Залишається у нас остання спроба. Так, з кого крутанемо, з кого крутанемо, навіть не знаю. Ось квінта мені подобається і вперед. Останній шанс. І це Ренфілд. Отже, ось такі заклики, нічого нового не випало. Все таке собі, безпосереднє. Чесно кажучи, не сильно задоволений. Ну, а що поробиш? Герой місяця не зловили, але свої спроби ми ще спробуємо. Однозначно. На цьому всім дякую за перегляд. Пишіть, що вам випало. Закликав Дюни. І всім успіху. Побачимось. Всім пока.